Хотіли голівудський блокбастер, а отримали типовий російський серіал про ментів. Ворожа пропаганда намагалася продати світу історію про українську ДРГ, та вийшло лише зганьбитися. Більше розкажу в цьому випуску. Я Катерина Фодотенко, ви на фабриці новин. Ранок цього четверга і для українців і для глубінного народа почався із погано відрепетированої вистави за методичками ФСБ. Російські медійні помийки написали, що до Брянської області нібито увійшла українська диверсійна група. Ну а далі почалося страшне. Певно, ані тамтешні пропагандисти, ані місцеві чиновники між собою не домовилися щодо кількості ДРГшників, їх дій та інших спецефектів. І тому у мережі почалася суцільна вакханалія. Спочатку російські канали нарахували 40 представників ДРГ, а губернатор області Олександр Багамас. Заявив, що радікали обстріляли автомобіль і начебто вбили чоловіка і поранили 10-річного хлопчика. Ну і, аби двічі не бігати, підірвали електропідстанцію, газову станцію. Однак вже за мить представників ДРГ побільшало до 50 осіб, і зайшли вони уже у два села на Брянщині в Сушани і Любячани. Тепер чоловіки були е, обв'язані жовтими стрічками. Тут просто цікаво, це ж які диверсійники спеціально себе маркують, і взяли в заручники частину місцевих жителів в селі Люберчани. Відстань між селами – 20 кілометрів. Певно, дуже швидко пересувалися ДРГ. але за кілька хвилин цифри знову змінилися. Так, так званий воєнкор Семен Пегов в телеграм-каналі Варгонзо написав, що до версантів було вже 80, а заручників вони взяли цілих 100 жителів. Інші, нібито, втекли і заховалися у домівках та підвалах. Згодом випливає ще одна несостиковочка. Пропагандистка помийка «Рідавка» пише, що під обстріл потрапив не автомобіль, а шкільний автобус, в результаті чого помер водій і був поранений не хлопчик, а десятирічна дівчинка, яка потім нібито померла в лікарні. Та через кілька хвилин редактори Рідівки чомусь вирішують воскресити дівчину і пишуть, що вона вижила. І тут. На авансцену виходить коментар заступниці губернатора Брянської області. Вона каже, мовляв, що жодний шкільний автобус обстріляти не могли, бо ж нині тамтешні школи перебувають на дистанційному навчанні. Ой, незручно вийшло. А після цього слово має і влада села Сушани, яка каже, що взагалі ні сном, ні духом про якесь захоплення заручників. Ось що каже один із тамтешніх чиновників. «Никто не говорил нам, что есть заложники. Нахожусь в 18 километрах от населенного пункта Сушаны, и там проблемы со связью. Погр... Пограничные и военные работают на месте». Кинет цитаты. Про висутность информации еще до заручники вкажет и пресс-секретарь губернатора Брянской области. Вакханалія триває вже близько 20 хвилин. Жодного фото чи відео з місця не з'являється. Ну просто немає в жодному зі змі чи телеграм-каналів. Суцільне радіо із коментарів і пропаганди. Далі з'являється коментар ФСБ. Цитую в приграничному Клімовському районі Брянської області ФСБ Росії і приданими силами Міністерства оборони Російської Федерації проводяться. Міроприяття по унічтаженню нарушивших государственну границю вооружених українських націоналістів. Але за мить про кремлівський телеграм-канал Шот заперечує всі потуги і ФСБшників і власної ж пропаганди. Там з'являється інформація з посиланням на джерело в адміністрації Брянщини, нібито всі новини про заручників поширювала українська сторона, а Росія мовляв взагалі ні до чого. Далі цитата. Заявление в экстренные службы якобы от лица местных жителей о «десятках диверсантов», подрывах инфраструктуры и множестве заложников мог делать Центр информационно-психологических операций, операций Вооруженных сил Украины, чтобы создать панику и запутать ведомства. Цитаты. При этом пропагандистка Ридовка продолжает «пытаться». Вони, значить, раптово знаходять очевидицю подій, яка на власні очі бачила ось цих націоналістів. І не простих, а не повірите з листівками. Добре, що не візитівками Яруша. Цитую: Я своїми глазами всіх виділа. Они з гранатометами, автоматами, листовками стріляли в женщину, яка дома стояла. Кінець цитати. Ви знаєте, мене не відпускає історія з листівками. Що це за листівки такі? Для чого? Типу, диверсанти мали розкидати їх по селу чи як і, і як ця жіночка помітила ті листівки? Загалом питань багато. Ледь не забула. Ось вам ще приклад російського факт-чекінгу. Спочатку телеграм-канал пише, що ДРГ нібито взяла в заручники місцеву фельдшерку, яка теж на власні очі бачила, як злочинці закидували міни-пелюстки. Забирали у людей мобільні і ледь не принесли брудну бомбу. А вже за дві години виявляється, що фельдшерка перебуває вдома. Ну зовсім не брехня. Після цього всього з'являється новина, яку миттєво поширюють у телеграм-каналах. Увага! Це не навчальна тривога. Путін збирає засідання Радбезу. Терпіння бункерного діда вичерпано. Тепер точно нападе. Але за декілька хвилин з коментарями виходить речник диктатора. І маю сказати, в Кремлі на цю історію реагують досить мляво. Певно, розуміють, що вистава провалилася. Вуса ботоксного діда Пісков каже, що засідання Радбезу відбудеться завтра, а терористів вже ліквідовують. Між тим сам Путін називає цей інцидент терактом. І тут у мережі нарешті з'являються перші відео. На кадрах чоловіки із жовтими пов'язками, які стоять біля фельдшерського пункту села. Люборчани, а також біля відділення пошти пізніше, змі підтвердить, що це члени російського добровольчого корпусу. Формування російських добровольців, які воюють на боці України. Ось що вони сказали. Олег свершилась. Російський добровольчий корпус підійшов государську границю Російської Федерації. Казахи складно з маєспі. Ми не воюємо не в рожданські, ні вбиваємо бізоружніх. це вибір. Теперь прошло время обычным гражданам России не Пані душу. Українська сторона події в Брянській області категорично відкинула. Радник керівника офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що проникнення української ДРГ, так зване є провокацією Кремля. Сказав таке: історія про українські ДРГ в РФ – це класична провокація. Абсолютно свідома. Росія хоче налякати своїх, щоб за рік війни бодай якось виправдати напад на іншу країну та зростаючу бідність. Тим часом партизанська. Ки рух в РФ стає сильнішим та агресивнішим. Бійтеся своїх партизанів. Між тим представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов назвав інформацію про бої в Брянській області продовженням трансформації Росії, її очищенням і звільненням від диктатури Путіна. Теж цитата: РФ сьогодні є таким утворенням, всередині якого є велика кількість міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціально-політичних та інших конфліктів. Сьогодні є публічна заява РДК: це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Можливо, росіяни починають прокидатися, усвідомлювати щось і приймати якісь конкретні заходи. Кінець цитати: про те, чому Кремлю може бути вигідно проводити такі провокації, поговоримо в наступних випусках. Ну а поки підпишіться і поставте лайк цьому відео.